Багато вже аграріїв знають, чим ми займаємося, а багато ще, як показує от запитання, які вони е, задають, не знаю, чим ми займаємось і хто ти є.
Балду ганяємо.
Фермер, чи є у тебе земля, чи є у тебе підприємство, яке продає пестициди, чи добрива, чи...
Торгаші, як кажуть.
Да, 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 да.
Торгаші.
Я думаю, що багато кому буде цікаво, а може навіть і знадобляться наші послуги. Звідки от ми днями знімали відео про помилки, які допускають аграрії. Звідки ти взяв, що це таке буває?
Хто не працює, той не помиляється. <laughs> Відповідно, раз, якщо ми знаємо про помилки, то ми працюємо.
Ну, так
Уже тридцять п'ять років в сільському господарстві. Навчаємо.
це твої помилки, чи це помилки е, тих е, аграріїв, які з нами працювали, і ти зробив такий висновок?
Я також допускав і допускаю помилки. Ну, не без цього. Але якщо ти допустив помилку раз, це ще нічого не значить. Якщо два рази, це вже погано. Помилка тільки тоді рахується помилкою, коли ти її допускаєш двічі. Ну, це філософія.
А тричі це вже закономірність.
Чим ми займаємося? Це вже тричі, це взагалі ти балбес. Да. Це особливо наступаєш на свої граблі і нічому не учишся. А в нас є категорія таких людей, які просто нічому не учаться. Вони так от, як флюгер. Чим ми займаємося? Ну, насамперед, ми передаємо свій досвід і знання аграріям, нашим українським і не тільки українським. З нами сьогодні працюють із за кордону, ми також маємо знайомих фермерів. Ми надаємо консалтингові послуги. Що означає консалтингові послуги? Це означає, що ми, маючи великий досвід, а він великий, я рахую, тридцять п'ять років це немало, і отримуючи хороші високі врожаї, по соняшнику це шість тонн з гектару і не з малої площі, по пшениці тринадцять тонн, по ріпаку шість тонн, по сої чотири з половиною, по кукурузі двадцять тонн. Я рахую, маючи такі досягнення, ти маєш право навчати інших.
Так може треба озвучити, звідки ти взяв цей досвід?
Ну, звідки взяв? Працюючи в різних компаніях, ми, на жаль, своєї землі на даний час не маємо, як фермера. Хоча хотілося б мати якийсь клаптик, тисяч там триста-чотириста. Ну, я шуткую.
А краще тисячу.
<laughs> Да. Ну, нам би вистачило і двісті-триста гектар. Е, якраз і зараз е, в пошуку цього, для того, щоб дійсно Упра- е, працювати на своїй землі, потім надавати вже далі, вивчаючи якісь е, питання, які ти ще на даний час не вивчив. А насамперед, е, я рахую, ми попереджаємо наших аграріїв не допускати помилки, не витрачати кошти. Через те, що сьогодні, як ми проаналізували, наприклад, в захисті рослин до десяти доларів щорічно просто йде на вітер. Це на одному гектарі. Е, або ми неправильно внесли, або не потрібно, тобто ми внесли інсектициди, які не потрібно вносити. Або мінеральні добрива ми даємо не так, коли потрібно, не в ті фази, і не ті норми, е, і не ті форми тих же самих азотних добрив чи інших. Тому, друзі, якщо ми е, даємо, попереджаємо, щоб ви не витрачали лишні кошти, то це вже велика економія. Можете порахувати, ви можете економити там на е, любих ресурсах, чи на засобах захисту, чи на добривах по десять доларів. І це за сезон виходить десь доларів п'ятдесят на гектарі економії чисто. І порахуйте, навіть на сто гектарному полі це вже немало, розумієте? Це вже п'ять тисяч доларів. А це великі кошти. А якщо у вас більше, велика площа, тисячу гектар, то це взагалі кошти, які можна, за які можна купити навіть деяку техніку. Ми надаємо різні послуги, які стосуються аграрного виробництва. Ми можемо складати і коригувати технологічні карти для кожного регіону, для кожної конкретної зони. Через те, що в якійсь зоні у когось, наприклад, у фермера є там п'ятсот тисяч гектар, у нього всі поля різні, різні ґрунтові відмінності, різний рівень накопичення вологи, взагалі різна фізична, агрохімічна властивості ґрунту. І не обов'язково копати, там, відбирати, бігти в лабораторію, витрачати шалені гроші. Ти взяв, понюхав, попробував, і ти вже знаєш, що це золото, а не ґрунт. А буває ж береш, дивишся, а він уже ніякий. Що на такому ґрунті не то, що вісім тонн кукурузи, а й п'ять ти не отримаєш. І ми це вже знаємо, ми це вже бачимо через те, що є опит роботи на різних ґрунтах. Є опит роботи з різними гібридами, з різною технікою, з різними гербіцидами, фунгіцидами. До речі, про гербіциди, фунгіциди, інсектициди, друзі. Сьогодні мало хто задумувався, а чи правильно він вносить ті чи інші продукти. Хто зробив, наприклад, після внесення ефективність роботи того чи іншого продукту. Ну, гербіциди там зрозуміло. Вніс, прийшов, бур'ян росте, значить не спрацював. А фунгіциди? От є хвороба, ми внесли, І рахуємо, що все добре. А ми не перевірили. Ну хіба що там в лабораторію можна відібрати і подивитися фітопатологу, е- чи спрацював він чи ні. Але мало цього хтось робить. Тому існують різні речі, які дійсно дають можливість перевіряти ефективність роботи препаратів.
А багато хто з вер- фермерів, як нам показав досвід, використовує акарициди просто, щоб не було кліща, а його і так не було.
Як, як приклад, як приклад, як приклад, павутинний кліщ. Сьогодні нормальний акарицид на один гектар коштує, нехай аграрії поправлять, від тридцяти до п'ятдесяти доларів. Нормальний акарицид. Але не всі знають, що є акарициди, які працюють проти різних фаз кліща. Що таке кліщ, друзі? Кліщ – це настільки небезпечне, це ж не комаха, да? Кліщі – це ж окремий отряд, щоб ви знали. Але він розмножується, як та ж сама попелиця, має безліч поколінь, є німфи, протонімфи, є личинка, є імаго, є яйце. І є продукти, які, наприклад, працюють проти двох фаз. Ну вони не працюють проти німфи чи проти яйця, який кліщ відклав. І ми витратили тридцять доларів на гектар, а через сім-вісім днів кліщ розмножився по сої чи по іншим, наприклад, культурам, ну, в залежності від культури. І знову починає знищувати врожай. І все, ми внесли, заспокоїлися, тому необхідно і це знати. А які продукти, розумієте, сільське господарство, в сільському господарстві не буває дрібниць, як і в іншій галузі. Необхідно все знати, прогнозувати, а саме головне – попереджати. А попереджати ти можеш тільки тоді, коли знаєш, що попереджати. Коли знаєш і моделюєш різні ситуації на полі, на тій же самій культурі. Ну, можна говорити і дві-три години, чим ми займаємося. Багато аграріїв знає, а багато і не знає. Е, навчаємо, і працюємо із студентами, і працюємо із досвідченими аграріями, і маленькими фермерськими господарствами, у кого навіть і п'ять гектар. У нас є такі фермера, у кого і п'ять гектар. Але є і великі холдинги, в кого і більше. Але в основному ми працюємо це з невеликими середніми фермерськими господарствами, в кого там п'ять-десять тисяч гектар, тисячу гектар. Ну, це наші партнери, да, так от.
Але ж є і великі е, підприємства, які теж замовляють е, аудит, е, наприклад, або навчання для своїх е, менеджерів і агрономів.
Питай. Та, пожалуйста. Хоч сто тисяч гектар, да. Єсть. Є ті підприємства, які хочуть переконатися, чи вони правильно все роблять. Вони, ми не робимо там аудит знань, хоча і це необхідно, можливо, через те, що Можливо, той фахівець, який ну, очолює ту чи іншу, наприклад, профільну структуру в агрономії, чи керівник відділу, чи департаменту, чи, можливо, заступник там генерального директора по виробництву. Сьогодні багато є таких посад. То якщо йому цікаво, ми можемо разом, просто разом, маючи досвід, знайти різні рішення, які допомагають один одному. Ми самі вчимося. Ми самі не цураємося зателефонувати, під'їхати, почитати. Друзі, кожен день необхідно щось читати, не обов'язково в інтернеті, а можливо і в книзі. Сьогодні є інформація, яка написана ще сто років тому, а ти вже не знайдеш її сьогодні. Ми маємо більше тисячі літературних джерел, власна бібліотека. Е, і періодично приходиться піднімати ці старі книги, написані ще там п'ятдесят-сімдесят років тому. Через те, що, як показує досвід, ті фахівці, які, я маю в виду вчителі, на жаль, вони помирають. Ну, це таке життя, розумієте? Старіють, помирають, приходять молоді, також е- навчаються, нормальні всі. Але все рівно необхідно інформацію черпати з різних джерел і десь її е- аналізувати.
Аналізувати.
Ну, от так от. Оце, ну, чим ми займаємося. От, наприклад, от на полі ми дивимося, вивчаємо, е, яка ситуація от в кінці року на озимій пшениці. Надзвичайна зима. Оці теплі вікна, вегетація розпочалася. А що буде далі? Як вплинуть морози, які можуть бути? Можуть бути морози мінус п'ятнадцять, мінус двадцять? Можуть. Можуть на голу землю бути? Можуть. А як перевірити, пшениця витримає ці морози чи ні? Уже сьогодні можна перевірити. Взяти і зробити водне відрощування, перевірити, а який стан, яка сила пшениці. Тому це як просто приклад. Можна ще довго розказувати, чим ми займаємося. Друзі, ми займаємося тими речами, якими ми вміємо займатися. Це працюємо в сільському господарстві через те, що ну, ми можемо працювати і щось робити і в інших там галузях народного господарства. Але наш фах – це сільське господарство. Ми любимо свою роботу, ми цінуємо, ми цінуємо своїх вчителів і своїх учнів. І тому Якщо ви бажаєте з нами працювати, ви знайдете про нас інформацію і під цим відео. У нас є сайт, у нас є YouTube канал, Facebook. Тому запрошуємо всіх до співпраці. Слава Україні! Миру, перемоги, добра і злагоди. На все добре.